Що це історичний персонаж, не видуманий, не міфічний. Богоборці зробили з Сантаса Ніколауса Санта-Клауса. Комуністи, більшовики, інша нечисть. Велика кількість чудес, велика кількість милосердних діянь. Я зустрічав жіноче ім'я Миколая. В богослужбових вказівках усіх християн так і написано. шосте грудня, святителя і чудотворця Миколая, архієпископа Мір Лікійських. Цікавий персонаж в історії християнства, в історії людства. Але головне, що це історичний персонаж, не видуманий, не міфічний. Слава Ісусу Христу! Сантас Ніколаус, так лунало на латині, святитель Миколай. Потім богоборці зробили з Сантаса Ніколауса Санта-Клауса. Ну вони ж богоборці, вони. Богоненависники, комуністи, більшовики, інша нечисть. Взагалі подарували Діда Мороза. Отак Дід Мороз прийшов на терени Радянщини. Святитель Миколай. Він народився у місті Патри, нині це земля Туреччини. Він народився у заможній родині, але в юному віці втратив батьків. Вони рано покинули цей світ. Смерть забрала їх з земного життя. І от він залишається один, юний, заможний, але, слава Богу, вихований і освічений. І він починає статки, які отримав спадщину від батьків, витрачати на справи милосердя, допомагати страждущим, старикам, безхатченкам, юним дівам. Коли ви погортаєте книги життя святителя і чудотворця Миколая, ви будете вражені. От він жив не для себе, він жив для людей з юності своєї. З сирітами, з вдовами, з ув'язненими, з каліками, з безхатченками. Він завжди з тими, хто страждав. І він був для них після Господа нашого Ісуса Христа, Пресвяту і Пресвятої Діви Марії, він був самим першим і скорим помічником. Після Пречистої Діви Марії. Він ж про святителя Миколая можна сказати, що він жив не для себе, а жив для людей. Причому для людей страждущих, тих, хто страждав. А живучи для людей, він жив для Бога. Бо Богу угодне наше милосердя. Богу угодне наше милосердя до ближнього. Причому святі отці православ'я навчають нас з вами тому, що ближній наш – це не рідна і не близька нам людина за кров'ю і плоттю. Ні.
Вони кажуть, ближній твій – це той, який навпроти тебе або біля тебе. І обов'язок православного християнина завжди, підкреслюю, завжди надавати посильну допомогу ближньому. Навіщо Бог заповів нам з вами возлюбити ближнього свого як самого себе? Бог каже, возлюби ближнього свого як самого себе. Навіщо? Щоб ти нічого для нього не пошкодував. Так от святитель Миколай є взірцем, як треба милосердствувати до ближнього свого. Ми його називаємо архієпископом мір Лікійських, місто Міри, Лікійської долини або Лікійської області. Так, він був там обраний архієреєм. Він був архієпископом міста Міри в Лікійській області. Він дбав про свою паству, про своє духовенство, про мирян. Він був скорим помічником. Велика кількість чудес, велика кількість милосердних діянь святого Миколая за земного життя, вона, ну, якнайменше вражає нас. Яким же повинно бути милосердя людини до ближнього? От яким повинно бути люблячим серцем серце того угодника Божого, якщо він творить такі справи? Церква називає його угодником Божим. Чим він догодив Богові? Тим, що творив милосердя ближньому. Тим, що завжди допомагав страждущим. Тому, мабуть, і прийняв таку велику славу і хвалу до сьогодення від віруючих людей. От скільки їм чоловіків названо ім'ям Миколая Хрещена. Я зустрічав жіноче ім'я Миколая, чесно. У нас приходили жінки, їх було дві в різний час, різного віку, але й одну і другу звать Миколая, на честь Миколая Чудотворця, як Іван Іванна, Роман Романа. Скільки храмів наш кафедральний собор на честь угодника Божого Миколая, монастирів. Це все повинно нас спонукати задуматись. Чому? Та саме тому, що милосердний. Саме тому, що возлюбив ближнього свого, як самого себе. Саме тому, що дбав про ближнього і завжди був страждущим. Оцим і догодив Богові. У нас є добра традиція. Ми на свято Миколая обмінюємось подарунками. Ну, з дитинства кажуть, це від Миколая ж? Так, для дорослих людей. Подарунок – це справа милосердя. А милосердя – це частина, або, будемо казати, не част... а один із проявів любові до ближнього.
Одна із рис любові до ближнього – це милосердя. І от ми даруємо Миколайчика, яким би він не був, але ж він несе радість. Ми жертвуємо чимось заради люблячої або людини, тієї людини, яку ми любимо, або людини, яку ми кохаємо, коли йдеться про стосунки між чоловіком і жінкою. З переходом на оновлений юліанський календар ми ж виправляємо цю похибку відставання в тринадцять днів. А відтак шостого грудня, так в типіконах, в богослужбових вказівках усіх християн так і написано: шосте грудня, святителя і чудотворця Миколая, архієпископа Мір Лікійських. Вітаю, друзі! З грядучим святом. Ми, безумовно, бажаю любові до ближнього. Бажаю бути милосердними. Переселенці, воїни, ці легендарні хлопці і дівчата в одностроях, які душі свої віддають за нас з вами. От де взірець любові до ближнього. Каліки. А осиротілі батьки, які втратили сина чи доньку на фронті. А сиріти діти, які батька втратили на російсько-українській війні. А жінка, вдова, її чоловік віддав життя за нас з вами там. Його вбили ці прокляті москалі. Поле для милосердя, аби ми тільки сподобалися, прийняли рішення слідувати прекрасному прикладу турботи про ближнього, угодника Божого, святителя і чудотворця Миколая.